Часом діти борються з такими проблемами, що й не кожен дорослий впорається. І ця внутрішня сила, яку маленька людина докладає для своєї мети, настільки велика, що й усі навколо починають вірити – усе вдасться. Потрібно тільки вчасно підбадьорити і підтримати. Але як? Такій дитині потрібно подарувати справжнісіньку казку. Ви дивитеся «Добрий ZIK» – проект, який здійснює мрії тих, хто найбільше цього потребує. Сьогодні у програмі «Війна за життя. Який ворог в 11-річної дівчинки та чи перемагає вона його?»
Якщо я не зроблю, мені стане гірше, і мені треба буде лягти в лікарню.
Я знаю, що я її можу пережити.
Вухасті й хвостаті, які незвичайні друзі з'явилися у Соломії.
Це їх чесати, щоб вони були завжди гарні.
Неймовірний подарунок від доброго ZIK. Чи стане на перешкоді його втілення мама дівчинки?
Від всього, що сьогодні трапилося, в мене аж дух перехоплює.
Ця русява красуня із світлими очима – 11-річна Соломія. І вона не дарма тримає пензлик у руках, дуже любить малювати і навіть мріє стати художницею. Тому вже 2 роки практично нерозлучна із мольбертом та фарбою. Саме стільки часу ходить у місцеву школу мистецтв.
Соломія гарно малює, ну, взагалі талановита дитина. До своїх робіт Соломія ставиться шанобливо, старається закінчити всі деталі. Взагалі романтична натура така. Дуже часто я задаю такі теми, наприклад, що би ти хотіла сьогодні малювати? І Соломія вибирає собі тему або інтер'єр, а коли фантазійна тема, вона вибирає або пейзаж, або портрет якийсь.
Коли я малюю, мені якось стає навіть краще вже, як сказати, розслабляюся. Бо я ні про що не думаю, тільки думаю, щоб гарний вийшов малюнок.
Та от коли малюванням дівчинка займається для душі, то танцями лише заради здоров'я.
Мені треба було йти на танці, щоб все, що в мене є в легенях, викашлювати, щоб воно там не застоювалося.
Я бачила ті синячки під очима, я бачила не раз її втому на обличчі, але вона працювала. Коли я навіть колективу казала всім учасникам усмішки, не бачу характеру. Вона підтягнулася і вона пішла півпальці, спина.
Уже 6 років Соломія витоптує ніжками танцювальні па, бо це один із засобів у боротьбі із важкою недугою – муковісцидозом.
Невиліковною генетичною хворобою, що вражає легені, підшлункову залозу, шлунок та печінку. Цей діагноз лікарі встановили на першому році життя дівчинки, і він прозвучав наче вирок для її батьків.
То з нею вже говорити можна було, і тут такий абсолютно незрозумілий діагноз, як з тим жити. І я не спала 3 місяці. Просто я не могла спати. Я лягала і думала, Боже, от в неї може бути цироз печінки, в неї може бути цукровий діабет, в неї може бути... То чи доживе вона до тих 3 років?
Сильно дружина переживала, і що я її заспокоював ще навіть. Ну так сталося, то сталося, що нічого не поробиш. І в других людей ще не такі є от біди, ще, і люди живуть, і ми переживемо.
Я собі думаю, Боже, що я буду з нею робити?
Та перші хвилини розгубленості й страху пройшли, і батьки взялися робити усе для того, аби їхня дитина жила.
Я знаю, що я її можу пережити. Мене десь переслідує ця думка постійно.
І саме розуміння цього перевернуло буття сім'ї з ніг на голову. Адже для того, аби Соломія не померла, щомісяця потрібно 30 тисяч гривень. Частину ліків виділяє держава, однак робить це не завжди вчасно. Тому й самі батьки витрачають немаленькі суми на препарати, необхідні для їхньої кровинки.
Вона написала листа Миколаю. Вона написала там різні дрібниці якісь, які вона хотіла, а в кінці вона написала по скриптумі, що Миколаю, нехай всі ліки, які мені потрібні, <laughs> будуть в реєстрі. Всі перерахувала. Мені аж мурашки по тілі йшли. Думаю, боже, ну про що вона думає? Вона має думати про зовсім інші речі. Ну, але то її життя, і вона розуміє, що вона від того залежна.
Дружина і в Польщі не раз, щоб дешевше, то передає там знайомим, щоб купити, бо в нас тут 2-3 рази ще дорожче.
Пані Оксана, мама Соломії, яка працює викладачем, стала ще й головою обласної асоціації допомоги хворим на муковісцидоз і вже понад 6 років бореться за права таких людей.
Дуже часто я займаюся психологічною допомогою батькам. Треба брати, не очікувати від життя чогось доброго, а все, що ми маємо в житті, перетворювати на добре.
Просто нема куди діватися. Маєш, дитина є, яка б не була. І треба, лікувати, треба дивитися, слідкувати. І хотілося, щоб здорова була, але то вже не вийде, бо то є пожиттєва вже ця хвороба. Що якби то була виліковна, то ми б любі гроші там дали.
Побороти хворобу неможливо, але протистояти їй потрібно. І у цьому Соломія – справжній воїн. Вона щодня приймає препарати, робить інгаляції, виконує лікувальну гімнастику. І це зовсім непросто, а часто дуже боляче.
На той випадок в мене є кардинальна відповідь, вона може неправильна, не хоч не роби. Ну, тільки знаєш, ти довго не проживеш. Тобто, ну хоч вмирати, не роби нічого. І вона тоді Так задумається, ну добре, ну став мені ту інгаляцію доробити.
І я робила, навіть якщо мені було, ну, хотіла вже там йти відпочити собі трохи. Якщо я не зроблю, мені стане гірше, і мені треба буде лягти в лікарню. Я ще не хочу лягати в лікарню, тому я все роблю.
Не раз скажуть, а чому я родилася з такою хворобою, другі не мають. От тяжко. Хотілося, щоб дитина була здорова, щоб і цих проблем не було, і таких, як то кажуть, запитань.
Здається, діагноз дуже страшний, а життя з невиліковною хворобою нестерпне. Але саме це навчило Соломію цінувати кожен новий день та спішити жити. Тому захоплень у дівчинки багато, і у кожному з них вона найкраща. На кухні вона супергосподиня.
Налисники вона сама все зробить, спече. Оладки вміє теж пекти сама. Вона така відповідальна, що їй це виходить. Має одинаково, як і мамі, і їй.
Мені подобається, тому що всі кажуть, що я дуже смачно роблю всякі штрудлі, що в мене навіть краще виходить, ніж мама.
Коли перший раз зробила штрудель, перший раз, ну це взагалі дуже складно вимісити. Щоб було добре, ну я такого тіста не роблю <laughs> ніколи, мені не виходить. Тобто їй вдається це, воно виходить смачно.
Кекси, тістечка, торти, що тільки не витворяли дитячі ручки на кухні. Проте часто Соломія випікає і дивиться, як солодощами смакують її рідні. Бо їй їсти їх не бажано.
У мене там не як всіх людей, бо у всіх людей транспортується білок по організму, а в мене ні. Трохи погано засвоїться весь там солодке. І можна їсти тільки в більшості домашні, тому що з магазину там є всякі домішки, всякі ароматизатори, і мені то погано їсти. Коли тобі не можна солодкого, то ти якось більше хочеш.
В неї проблема з підшлунковою, і її підшлункова вже не виробляє жиророзчинних ферментів практично. І підшлункова – це залоза, яка виробляє ще інсулін. І в нас завжди є проблеми з цукром, тобто він завжди є десь так на межі. І вона знає, що для того, щоб не було цукрового діабету, потрібно їсти поменше солодкого.
Саме через хворобу дівчинка часто є лише спостерігачем, але не може бути учасником. Вона не їсть солодкого, але випікає його. Вона не п'є кави, але ходить з мамою у кав'ярню. Їй всього 11 років, а часто вона поводиться як доросла. І з мамою у них далеко не дитячі розмови, а радше вже дівочі.
Ти бачила, яке Олька вчора плаття мала? І сподобалося?
Вчора?
Ну, то коли вона до нас приїжджала. Вчора вона в нас була?
Це вже старе плаття?
Так?
Так.
Я його щось не бачила, мені таке дуже подобається.
Ми з мамою говоримо там про і як в мене були справи в школі, там що на танцях. Говоримо там ще про маминих студентів. Я питаю завжди, чи вони добре вчаться, про політику, то про охорону здоров'я, про всяких там про міністрів охорони здоров'я.
Вона вже в такому віці, що мені з нею цікаво. Тобто я з нею можу сидіти годину, дві на каві, маємо про що говорити, про коліжанок, про якісь події, обговорюємо якісь і тата, і Ігора, якісь, що вони роблять правильно, неправильно. Тобто, ну, такі дівчачі посиденьки.
Коли я ходжу кудись там на каву або з нею гуляти, мені з нею дуже цікаво. І від мами дізнаєшся щось нове. Я маму вважаю подругою своєю.
А ще Соломія зовсім не байдужа до чотирилапих. Жодного собаку на вулиці не пропустить. Проте свого домашнього улюбленця немає.
Вона казала, що я ще років 6-7 я вийду, я від вас поїду, побудую собі особняк і куплю собі пса. Тобто вона нам постійно це говорить.
Відтак, зважаючи на її уподобання, ми організували для мами та доньки похід у притулок для бездомних тварин.
Це собачки, які фактично покинуті людьми. Тобто через те, що люди невідповідальні, вони терплять. Тобто ці собачки є нещасні.
Для дівчинки це була неймовірна подія, тому вона підготувалася і прийшла не з пустими руками.
Це їх чесати, щоб вони були завжди гарні. Це є для них спеціальний корм, шампунь, щоб вони були завжди чисті.
Принесла Соломійка ще й вакцину.
Молодець.
Гостей ведуть до собак, яким шукають господарів.
Тобі вівчари подобаються, так?
Басет-хаунди.
Прошу?
Басет-хаунди подобаються.
Басет-хаунди? Ну, басет-хаундів в нас нема, вона б на вулиці не вижила. От. Це такий довгий, так, такий ходить, як ведмедик.
Схоже, Соломія й не проти забрати собаку додому, однак мама від такої ідеї явно не в захваті.
Мама каже, що з ними кожен день треба гуляти, завжди їм очі чистити, вуха. І мама каже, що собака в квартирі жити не може.
Ти повинна розуміти, що собака – це не вона для тебе, а це ти для неї. Ти просто стаєш як мама, яка, тобто ще одна дитина, і ти повинна взяти на себе відповідальність.
Ще одна дитина в хаті.
Собаки – це ті, хто довіряють нам безумовно, тобто вони не пробують заробити собі нашу довіру, вони вже довіряють. І тому, звичайно, що вони шукають собі будинок. Ми їх приручили, ми за них відповідаємо.
Тендітна дівчинка, але з такою внутрішньою силою нікого не може залишити байдужим. А її мрія не залишила байдужим проект «Добрий ZIK».
Ми думали, що це щось таке, що вона, ну, проговорить і пройде. Ну, у нас такого багато всякого було, тому я її завжди відмовляла від того. Ну, воно десь сидить, сидить в ній постійно, все одно вона хотіла. Я, чесно кажучи, не думала, що аж така серйозна мрія в неї.
І цю серйозну мрію Соломії ми взялися втілювати в життя. Далі у програмі «Небезпечно, але цікаво, куди батьки привели свою доньку».
Це було дуже страшно.
Сюрпризу може й не бути. Невже героїня проекту не отримає подарунок від Доброго ZIK?
Вона каже, як мені не сподобається, зараз стану і піду.
Неймовірні акробати та гімнасти, найрозумніші тварини і запах магії. Це про цирк. Незвичайне місце, яке вабить і дорослих, і дітей. Сподіваємось, привабить і Соломію. Адже її прихід сюди організувала команда Доброго ZIK, аби тут здійснити мрію незвичайної дівчинки. У львівському цирку прем'єра. Діти з солодкою ватою та передчуттям незабутнього видовища займають свої місця у залі. А де ж Соломія?
Я перше не дуже хотіла йти, тому що я вже, як сказати, доросла, вже не так дуже хочу йти. Але мама сказала, що там буде цікаво, ну і я пішла.
Наша героїня таки заходить у цирк, навіть не підозрюючи, що у цій прем'єрі вона стане однією з головних героїнь. Та поки Соломія, уже зайнявши своє місце, не горить бажанням тут залишатися.
Сіла, і вона ще так не була впевнена, чи вона хоче тут бути. Вона каже, як мені не сподобається, зараз стану і піду. Ну, я кажу, ну вставай і йди.
Та втілити цю думку дівчинка не встигла. Її таки захопили акробатичні трюки першого номера.
Посиділа і сподобалося.
Я саме найбільше хотіла, щоб був виступ з басет-хаундами, тому що я бачила, що деколи виступають з ними. Цирк для мене є радість, захоплення, і деколи навіть і переживання, коли всякі роблять трюки небезпечні.
А потім на арену вийшли коні. І нашу героїню зі свого місця уже годі було відірвати, адже вона дуже любить тварин.
Саме найбільше мені сподобалося виступ з конями. Мені взагалі дуже подобаються коні. І ще вони були дуже гарні, дуже гарно все робили.
Вистава набирає обертів, трюки стають усе більш небезпечними, градус адреналіну усе вищим. І початкове небажання Соломії йти у цирк зникає остаточно разом із виходом на сцену канатохідця. Вона не відриває від нього очей.
Мені було ще дуже страшно дивитися там, де дядько на тросі ходив. Це було дуже страшно.
Далі у програмі «Що довело до сліз маму Соломії?»,
Мені хотілося плакати, <laughs> чесно кажучи. Не знаю, якісь такі, ну дуже видно, переповнювали мене емоції.
Яка подія подарувала дівчинці ще один стимул бути здоровою?
У мене навіть стало бажання, щоб я довше жила.
Та найбільш вражаючий епізод виступу на дівчинку та її сім'ю чекає попереду. З хвилини на хвилину. На арені з'являється веселий клоун.
Клоун був дуже смішний, він мені сподобався.
Клоун не просто танцює чи корчить міни, аби розсмішити глядачів. У цьому номері його місія дуже особлива. І тут у центрі уваги вже не клоун, а Соломія. Саме її запрошує Веселун для участі у комічному номері, який називають «Реприза». Однак чи погодиться дівчинка вийти?
Дружина говорить їй, що ми будемо на передньому ряді першому сидіти, бо білети так є. А вона говорить, ну може ні, може на вищий пересядемо, бо там клоуни можуть тата запрошувати, маму.
Виконувати прохання клоуна Соломія не поспішає. Сюрприз від доброго ZIK під загрозою.
Соломія дівчина свавільна. Я вже думала, як ми її будемо виносити на сцену.
Я перше не погодилася. Я не дуже люблю, коли щось робити там на сцені. Переживання і страху не було, просто я не знала, що зі мною будуть робити. Коли я побачила, що мама зі мною йде, то мені стало якось легше, і я вже погодилася йти на сцену.
Я от думала, господи, хоч би все вдалося, хоч би нічого не зірвалося.
Давай, мама!
Трошки <laughs> незручно, але я не про себе думала, я думала про все, щоб все відбулося.
Коли мама танцювала, мені було дуже смішно, весело, цікаво, що далі буде зі мною робити.
Я боялася, щоб вона не перелякалася, тобто, щоб вона якось так вона могла не відповідати, просто взагалі в ступор впасти. Але якось вона краще себе почувала на сцені, ніж я.
А далі на дівчинку чекає дещо неймовірне.
Маэстрочка, прошу секундочку. Я знаю, що тебе зовуть Соломійка.
Так.
Так? Так. Я не просто викликав тебе і маму на манеж, для кого є для тебе сюрприз. Гей! Хлопці, дівчата!
Коли клоун сказав, що для мене є сюрприз, я почала думати, який сюрприз. Мені стало якось цікаво.
Що заховано у коробці, дівчинка й уявити не може.
Страшно? Ні. А мамі страшно? Страшно. Мамі страшно!
Я думала, що чого так багато йде людей.
Соломійка, у нас для тебе не просто сюрприз, це твоя мрія. Однак, чи вона здійсниться, залежить від твоєї мами. Пані Оксано, чи схвалюєте такий подарунок?
Раніше Соломійка нам казала, купіть мені так, ой, але жінка була проти.
Мені хотілося плакати, <laughs> чесно кажучи. Не знаю, якісь такі, дуже видно, переповнювали мене емоції. Я нічого не думала, я нічого не розуміла.
Мама шокована. Невже те, чого вона так не хотіла, є заповітною мрією її доньки? Кілька секунд для роздумів. І пані Оксана приймає своє рішення.
Я перше хвилювалася, думала, що мама не погодиться.
Приз! Мама, приз! Соломійка, ми знаємо, що ти в житті борешся з дуже нелегким захворюванням. За твою силу, за те, що ти така добра. Телеканал ZIK дарує тобі твою мрію. Собаку!
Я потім зрозуміла, що мама все ж таки погодиться. Як не погодитись, коли так багато людей і ще й камери? Шкода вже було песика.
Коли я побачила, що моя дитина так хоче того пса, тоді лише я на нього погодилася. То я думаю, що вона його заслужила, вона дуже чемна. Я вирішила, що це, напевно, якось так, ну, доля тими шляхами людськими керує, що, значить, має бути в нас той пес.
Нарешті в мене буде цей песик, і я зможу з ним гуляти, бавитися.
Якими би дорогами не йшло, і так все одно до тої собаки зійшлося.
Мені було дуже приємно, що моя дитина настільки гарні емоції переживає, і що це для неї, ну, так радісно.
Ну, я як тато радий за неї, її мрія здійснилася, що вона зразу почала його гладити і присіла біля нього. І я задоволений тим, що їй сподобався собака.
Мені подобається Басет Хан, тому що він дуже дружелюбний, він завжди захистить свого господаря, він не дасть в обіду.
Цей собака для дівчинки, яка бореться із невиліковною хворобою, не просто домашня тваринка. Це ще один стимул не здаватися і боротися за життя. Бо є заради кого. У неї тепер новий чотирилапий друг.
Не зациклюватись там на здоров'ї, там на цьому, щоб життя проходило як в здорових дітей. От, і що дуже приємно за цей подарунок, і що і дитина щаслива тепер.
Телеканал ZIK для мене зробив дуже велику несподіванку. Тому що цей подарунок, я про нього навіть не думала, що мені хтось його подарує. У мене навіть стало бажання, щоб я довше жила для цього песика.
Завдяки доброму ZIK дівчинка переконалася, що мрії здійснюються, і отримала незабутні враження, які стануть поштовхом цінувати кожен новий день і жити далі, незважаючи ні на що. Бо життя переповнене сюрпризами і приємними несподіванками. І щоб їх побачити, варто лише підняти очі і впевнено подивитися вперед.